Хто тобі найбільше вражає на тренування. Це дуже важливо. Все починається з тренувань. Я багато дивився арсенал, тому знаю більшість гравців. Можна я назву трьох. Звичайно. Я б сказав, що це саліба, Мартінеллі і Букайо. Справді? так, зважаючи на вік, якості і те, як ти граєш з ними на полі. По перше, вони ніколи не втомлюються, і в них ще величезний потенціал для розвитку. Хто найтехнічніший гравець, якого ти бачив в арсеналі? Мені потрібно обрати лише одного, так Так. або можеш пояснити детальніше? Тоді Жезус. Просто так? Так. Бука, Мартінелі Букайо теж топ. Але якщо обирати одного, Габі Жезус. То... Чому він із Бразилії народився з м'ячем на пляжі? Напевно, ще в чотири роки робив речі, які я й досі не можу. Для мене Габі. Габі. Справді ставиш його вище за Едегора в плані техніки. з усією повагою до інших гравців. Ти ж запитав про одного: Мартін має свою магію. Він фантастичний з м'ячем, але загалом Габі може все навіть захищатися. Якщо поставити його на позицію захисника, ти його не пройдеш. Де фулбек ювонпасів, Хто yeah, so... на твою Which думку має найвищий say, потенціал? Like who, who so для Humble. мене букайо він приголомшливий, дуже скромний, професіонал і на полі, і за його межами. Він знає, чого хоче в цьому житті. Нинішнє покоління набиває татуювання, висить на тусовках і так далі. Тату, тату, з не най-тайм, Him is different. а хто <свісна> з академії має найбільший потенціал? <свісна> Мені дуже подобається Центр Бек Руел. В нього є якість, він агресивний. Присягаюсь, одного разу він плечем вибив м'яч у габі Жезуса. І я подумав нічого собі, сильно. І після того ще впевнено володів м'ячем чи yeah. даєте поради молодим yeah. гравцям? звичайно. Розмови на тренуваннях важливі. Коли я був на їхньому місці, мені було приємно, коли старші підходили, говорили зі мною, приділяли увагу. Треба це сприймати правильно. Mm -hmm. найбільш недооцінений гравець прем'єр-ліги. Я думаю, що Томас Парті. Він кращий за Казиміро? Слухай Казиміро, також гравець світового класу. Але якщо обирати, то я обираю Томаса Парті. Я дивився на Фернандіньо ще з часів Шахтаря. Він багато мені допоміг. Я люблю його як старшого брата. Але Томас Партеї Родрі дуже підходить під систему Манчестер Сіті. Він ключовий, але в цілому Парті має всі якості. Томас партій <laughs> Проти кого тобі найважче грати один в один. Це or Марес or Saka, чи САКа? О, oh huh? wow. terms... yeah. це Все залежить від простору. Якщо Mares, по всьому полю Марез, бо я швидший. <laughs> Якщо коротка дистанція, сака, the... бо марез дуже the... різкий. So Сака гравець світового класу так вже так. Різниця між хорошим і світовим гравцем. Стабільність один-два матчі. Це ще не рівень. А відграти постійно добре це світовий клас, і він це показує і за збірну Англії. Бавеню плейон дислевел стейдерфора Сачалонг пір. Дісівор клас аніздуюни інтерначна лізла форі. A goal tackle, Що ти б вибрав виграти вирішальне you... єдиноборство чи забити переможний гол? Well, yeah, no, anyway, yeah, <laughs> переможний гол. Ці емоції з фанами. Це щось інше. Навіть коли я забив проти Юнайтед, емоції були шалені. Юнайтед соріо лас сезон Кетя скорди винінг гол, бо девен і вентуде. Yeah, it was strong. Мудрич або Римбапець, Мудрик чи Мбапек запитай у Фофани. Він грав з обома і казав, що мудрик швидший. Він сказав це впевнено, і що ніколи не бачив такого швидкого гравця. Наскільки хорошим міг би стати Мудрик? Чесно, меж немає. Якість неймовірна. Просто потрібно час. Він перейшов із української ліги, яка зараз, на жаль, не на тому рівні, що 10 років тому, коли там грали бразильці. Фернандіно, віліан. А тепер одразу в Челсі. Це складно. Потрібен час, але якість у нього є. Бразиліанс Веред Шахтар Фернандіно, Віліан. Йно. Детвозагудліга, бадна Йоноенгі Кейм Стрейдове ту Челсі, анювон їм тосідовей please. It takes time. It takes time. Settle. I don't wish him this against Arsenal. Of course. Uh, But quality. I mean so. good player. Um, Хто був найважчим opponent, суперником you know, для тебе? Салах. Це точно салах. Салах дуже різкий, швидкий, сильний, може йти в обидва боки. Ніколи не знає, що він зробить. Якщо дати йому простір, усе не зупиниш. Okay, so I'm ask you an honest question. Can Arsenal win the league? Чи зможе Арсенал виграти прем'єр-лігу? А цей а я скажу інакше. Скажи мені, хоч одну причину. Чому ні? немає такої причини. є нападники, півзахисники, захисти з тимбором, топ воротарі, досвід. Ти дефент? Чому би ні? тоді все можливо. Ми йдемо до цього на повній швидкості. Я знаю, що торік у кінці сезону було багато розчарування, але ми, гравці і персонал, відчували це в десятеро сильніше. Ці шрами зроблять нас сильнішими. Якщо фанати дадуть нам ту саму енергію, як торік все можливо, так ми зможемо. Енд Діс Карс Волмейкасшонґеренбетер, десфошу If we will have the same energy and passion from all the fans around the world, which we had last season, and everything is possible. I would say yes, we can my final question. Can you please останнє питання? Що для тебе означає представляти свою країну? Особливо зараз це надзвичайно гордо. Коли грає гімн, важко стримати сльози. Я знаю, в соцмережах обговорюють мої сльози, але я нічого не можу з собою вдіяти. Я дуже чутливий і не бажаю нікому бачити і відчувати те, що відбувається в моїй країні. Це важко описати словами. To, to, to describe, I would say, and to expect which feelings I will have. Thank you very much, man. Honestly. Thank you. Thank you very much. Thank you.